Гармонізуюча практика для батька та сина. Сядьте зручніше, закрийте очі і зробіть глибокий вдих та повільний видих. Вдих, видих. Максимально розслабтеся. Уявіть перед собою велику лісову галявину, на якій стоїть кузня і горить величезне багаття. Підійдіть поближче та роздивіться. Біля вогню стоїть ваш прабатько, який кує величезний меч. Він побачив вас і простягнув величезну сильну долоню. Потисніть один одному руки. Відчуйте, як при цьому сила вашого прабатька перетікає до вас, і ви наповнюєтеся мужністю, відвагою та силою пращурів. Прабатько дає вам цей меч, який приготував для вас, і говорить: стань на коліно та прийми посвяту роду. Ви з вдячністю приймаєте.
Перед вами з'являється ваш батько і говорить, як він вами пишається та радіє за вас. Ви обіймаєтесь. Батько вас благословляє, кладучи вам руку на ваше праве плече. Відчуйте це благословення, продихайте його, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо вам потрібно зробити більше, зробіть це. Порахуйте до 3 і відкривайте очі. 1, 2, 3. Відкривайте очі. Практика закінчена.